Всім привіт! І зараз в мене на обличчі біла маска, тому що в мене забруднився дуже сильно спонжик, я його викинула пару днів тому.
Спасибо, дура.
Нікуди не малювалась, і мене це питання не хвилювало до моменту, як я сіла знімати це відео. Зараз я біла. Що маємо, то маємо. Тушувала це тільки що пальцями і витирала пальці об серветку. Тож, сьогодні у нас full face косметикою Sheglam. Я ще нічого не розпаковувала і хотіла зробити це з вами. Це норма. Я так завжди роблю. Бо це відео подивиться мій хлопець, я і моя подружка. Привіт вам! Я користувалася Sheglam косметикою. Я замовляла перед своїм днем народження ось таку палеточку. Бо це китайська косметика. А якщо більш детально, то я вам тут зроблю вставочку. Мене дуже вразила якість продукту, тому що вона така, ну, важкенька. І самі продукти, ну, фокус, фокус. Мені був потрібен сухий контурінг, бо в мене не було ніякого контурінгу, бо я взагалі дуже рідко фарбуюсь. Це видно, так? А, і ще вона на магнитику. Типу, вона є, відчиняється. Крута, нравиться, до вподоби. Так, давайте почнемо. Я не знаю, я не буду все перекладати. Це lip liner, це ми вже зрозуміли. Це Bright Eye Cooling Concealer з консилеру. Консилер ось такий у відтінку Pink Pearl. Відтінок Pink Pearl. З цього консилеру 27 злот, але я брала зі знижкою. Ну, коротше, до 300 гривень він вартує. Це вважається бюджетним варіантом косметики. Може, треба було взяти ножички якісь. Не, не треба, я тупа. Тут є ця штучка, за яку треба тягнути. Але мені все одно принесуть ножнички зараз. Красиво! Щодо пакування, то дуже круто упаковують. Якщо палетку я замовляла ось цю, вона також була запакована ось в такому форматі, типу, дуже безпечно, нічого не розіб'ється, все доїде цілесеньким. Навіть картон, я вам скажу так, він доволі цупкий, тому що важко ось. У коробці ще коробка, щоб він не Розбився. Ось такий ось консилер, він з розуватим підтоном, я не знаю, я смугленька, можливо, мені він не підійде. У мене дуже така тонка шкіра під очима і в цілому на обличчі, тому що в мене і ось тут віни, це буде віни української віни. Обрала саме цей консилер, це тому що тут ось такий ось аплікатор. Чи як це правильно називається, ну я буду називати це аплікатор. Цікаво, чи одразу, типу, я видавлюю і все, і ось він висовується. Да, ось. Коротше, пробуємо. О, він дуже-дуже-дуже плотненький, він не рідкий зовсім. Так, він дуже... Насправді це плюс, тому що дівчата, у яких такі гарні помітні синці, як у мене, це спасіння. Навіть коли я виспалась, я не хворію, все окей, я вигляджу, наче померла 3 дні тому. Тушую пальчиком, тому що викинула спонжик. Він не дуже липкий. Це добре, тому що багато таких консилерів, як грим, воно дуже липке, і коли ти мащиш якимсь пензликом обличчя, воно потім деякі ворсинки можуть прилипати, всяка пилючка, оце все. Ну, давайте спробуємо ще пензликом. Ну, ні, також прилипає. Ось тут видно. Короче. Мінуси саме просто щільних консилерів, це не конкретно цього проблема. Його треба тушувати спонжиком, тому що він просто не тушується. Він просто розмазується по обличчю і все. Без спонжика важко. Щільність перекриття типу ок. Ви бачите, він білий. Він дуже білий для мене, можливо. У мене ще база біла. Нічого, законтуруємо. То фігня. Подобається, що не потрібно кісточкою, таким аплікатором, як у помади, що ти всовуєш, намазюкуєш на обличчя, потім назад всовуєш у цей футлярчик з консилером. І, типу, це не дуже гігієнічно. І я ось викинула свій такий, тому що мені здається, що це через це вже мене посипало. Мені подобається, я їм буду користуватись 100%. Можливо, я б ще замовила, там є темніші відтінки. Я вставлю тут картинку. Це також не самий світлий. Є, це четвертий, напевно.
По тону. Так, там ще є світліший, мені здається, це зовсім для азіаток або блондинок. Так, ну зараз мені здається, що продукту просто забагато через те, що я це все роблю руками, а не спонжиком. І якщо б це я робила спонжиком, зайвий цей продукт, він би забрався з обличчя і такі більш clean girl vibe був би. На зиму окей, на літо ні, я б його не брала. Що ще я такого замовляла? Це було тут, це маскара. Це туш, цю туш я бачила деякі туші Sheglam в Тіктоці, цю туш я ніде не бачила, просто вибрала, тому що мені було цікаво двостороння туш. От я навіть даже, типу, в Єві, там, в Просторі, в Ватсоні я, типу, не бачила. Можливо, хтось бачив, то напишіть. Пакування таке воно якесь індійське трошки, начебто. Просто чорна, там ще є така ж сама коричнева. Ні, це не просто чорне. Ага, це дві чорні туші, але одна змивається водою, а друга водостійка. В мене та, що водостійка. Буду малюватись і плакати, переглядаючи кіно Великого Гетсбі. Please, focus, please, please, focus. Ця кісточка така. Я такі взагалі не дуже люблю, я люблю більш силіконові, але такі вони дуже круто працюють на об'єм насправді. І одна якраз таки силіконова, типу для нижніх повій. Окей, ми поки її відкладаємо і розпакуємо палетку для очей, щоб трошки оцю білізну, трошки її замалювати. На секундочку. В чому прикол цієї палетки? По-перше, вона коштувала дуже дешево, дуже 10 злот, начебто я її замовляла за 10 злот, коротше, типу 100 гривень. По-перше, круте пакування, також щільний картон, коробочка в коробочці. І це програвач, віниловий програвач, клас. Я таке люблю, мені таке подобається, ця штучка двигається, как круто, как класно. Багато відтінків, взагалі це ті відтінки, які я використовую завжди, але чорний — це мій перший чорний, у мене не було чорного. Давайте її знімемо разом. Пунктики.
Це ось це, типу, я не знаю, що це. Це, я так розумію, чи якась помада, може, це взагалі пластик? Ні. Це щось таке рідке, і це, напевно, блін, давайте на руку. Все, я зрозуміла. Вологий макіяж, і це, типу, для цього, я так розумію. Або це для того, щоб тримались блискітки, але воно не схоже на щось таке клейке, воно наче просто розтирається і все. Але я дивлюсь, що чорні тіні, вони також не розсипчасті, це начебто помадка. Давайте вліземо пальчиком. Так, це помадка. Воно дуже пігментоване. Дивіться. Я це зовсім трошки вмастюкалась. Чуть трошки-трошки. Блискучі я не буду використовувати, але зроблю вам сводч. Він дуже пігментований. Вони прям дуже-дуже пігментовані. Як базу візьмемо ось цей, цей більш теплий, цей більш холодний. Ну, вони, до речі, я не знаю, чи через консилер, чи через що, вони не дуже сипляться. Ну, вони взагалі не сипляться. Або це такий відтінок, що не дуже зрозуміло, чи сипеться, чи ні. Давайте спробуємо ще ось тут ось ці два таких відтінки шоколадних. І в куточок ока сюди його. Трішки плямить, це не дуже круто. Давайте ще трошки щось спробуємо з цим зробити. Мені хочеться вже якомога скоріше трошки законтурувати обличчя, бо я така біла сижу. До речі, контурінг мені сподобався, він класно тушується, він не лягає плямами, під нього навіть не обов'язково пудру. Добре, що я взяла цей, тому що темніше, напевно, це зовсім для смуглянок таких. Типу я смугла, а то ще жорстче. Так, ну ми ще додамо румяшок, чи це буде трошки краще виглядати. Може, ще підборіддя трошки. Контурінгу не буває забагато. Брешу, буває. І зараз я це доведу. Хватить. Що б я хотіла зробити ще по очам? Я б хотіла все-таки трошечки спробувати ось цей червоний. Мені дуже цікаво, як він себе буде поводити, але я хвилююсь, що я зараз зроблю кроваву Мері. Напевно, я щось зробила погане. <laughs> Це жорстко. Я художник, я все тушую. Я буду все тушувати, хоча взагалі в художки цього не вчать. Беремо пензлик для контурінгу і забираємо зайве. Тепер, як каже мій хлопець, будемо терти око 20 годин.
2 hours later.
Можливо, претензія не до тіней. Претензія просто до мене, тому що я не вмію малювати очі. Я це роблю дуже рідко і роблю завжди якимись нюдиками або жорсткий смокі з олівця чорного, наслідством від моєї мами.
Він ось такий огризок, і я навіть не зможу його зараз знайти. Мені дуже цікаво, скільки це буде триматись на обличчі. Макіяж істеричка. Трошки така в настроєнні з'ясувати стосунки. Те, що треба. Ніжнятинка. Давайте з цією палеткою на сьогодні все. Я буду її використовувати. Як мінімум, вона гарна. Я замовила ось такі румяшки. Вони були популярні в Тіктоці. Пакування топчик, я не знаю, мені пакування дуже подобається. Це метелик, і його якось треба якось... Я зараз щось поламаю. Все, я тупко, я зрозуміла. Пуньк. Вау, таке щось на арабській написано. Це ось ці трендові румяшки. Чорні. Чорні румяшки. Виглядає круто, не виглядає дешево, виглядає... Просто робимо, просто робимо, не зволікаємо, бо магазин вже зачиниться. Чому? Ну, кайф, вони кремові, вони приємні, вони легко лягають на обличчя. Красивий відтінок, такий морозний. Знову ж це не зиму. Хоча, можливо, комусь підійде і на літо. Я не можу говорити за всіх. Дуже круто виглядає. Взагалі кайф. Ще трошки візьмемо. Трішки носика. Трішки не отрималось. О, до речі, треба було понюхати, чим вони пахнуть. І втокмачить ніс туди. Конечно, конечно. Пахнуть нічим. <laughs> Ну, я зараз така снігурочка. Ну що, я б оце сиділа і тушувала, тушувала і кайф. В нас залишились продукти для губ. Певно, ніхто не буде проти, якщо я зараз трошки припудрю своє блискуче обличчя. Трошки, ну так вже краще, дивіться. Оп. Так, з пудрою набагато краще. Напевно, давайте зробимо війки. В мене, в принципі, довгі вії, але вони не дуже густі. Ну, до речі, я скажу, що туш непогана. Вона дуже круто розділяє вії, але, ну, блін. Ні, гарна туш. І, в принципі, ну, ви самі бачите, без і з. Мені ще цікаво спробувати другий пензлик. Дивлюсь і розумію, що ця сторона мені подобається більше. Ні, ось ця краще. Вона працює добре. Я наче корівка. Зараз взлічу. Тож я ставлю гарну оцінку. Вона впоралась. Тут невеликий об'єм, це, звісно, типу мінус, але вона дуже гарно зафіксувала їх.
Мені дивно. Так, я профарбувала нижні віки, але є одне велике але. Для того, щоб профарбувати нормально, я профарбувала це око, потім почала профарбовувати це око, і мені треба було знову змочити пензлик, тому що на ньому залишилось мало самої туші. Ще ставимо лайк, подивимось, як вона змиватися буде, але ну, прикольна туш. Можу сказати, що щось супер особливе, туш як туш. Переходимо до найцікавішого — ліпстиків. Почнемо з олівця. Я фанатка олівців для губ, я їх обожнюю, дайте мені всі олівці, любий олівець, я його якось використаю. В мене падав, я сподіваюся, що з ним все окей. Окреме пакування <laughs> для того, щоб він не... Чому тоді не зробити маленьку коробочку? Дуже приємний, матовий. І тут So, Lippy Lip Liner. Відтінок, я навіть вам не скажу, він тут не написаний. Мохаве. Перекладу немає. Це мохаве, це мохаве. Коротше, він повинен бути такий коричневий, для мене темний, але для когось світлий. І зараз в кадрі виглядає дуже світло, але я так дивлюсь, він типу темний. Ось, видно гарно, що він темний. Так не видно. Олівчик, а помада в мене, я вам не показала, давайте її також розпакуємо, що тут, блін, секрет чи що. Вона, ви щас здурієте. Я не знаю, це колір, назва якого Космополітан. І вона, мені кажеться, вона... Ні, повинна бути гарна. Ладно, зараз спробуємо. А мені здається, чи він рижить. Я звикла до твердих олівців. Відтінок мені до вподоби. В мене дуже сухі губи самі по собі, і він підходить мені, тому що він не сушить. Він такий зволожуючий, дуже приємний. Давайте спробуємо цю помадку. А що з нею? Вона жидка, це не матова, вона напівпрозора, але вона не виглядає матовою. Можливо, їй треба час дати підсохнути. Це, в принципі, нормальна практика для матових помад. Не дуже мені подобається за відтінком. Хоча, можливо, це просто не під цей макіяж. Я просто очікувала, що вона буде більш холодна, а вона отрималась якась більш тепла. Що Космополітан на фото виглядає більш холодним і більш темним, ніж у мене зараз на обличчі. Так, вона засохла і стала матова.
Я не можу сказати, що це та помада, яку я очікувала отримати, але не можу сказати, що вона якась погана. Давайте зробимо тест на відбиття. Ну, контур. Контурець залишився. Не знаю, напишіть в коментарі, як вам ця помада. Це lipstick. Мені здається, не потрібно тоді очі червоненькі робити, а щоб вони були чисто коричневі, нюдові якісь, або акцент на губи. А зараз в мене акцент. Я не знаю, на що в мене акцент. Ну, сухість моїх губ вона не підчеркнула. І на цьому дякую. Це була вся косметика, більше нічого не залишилось. Якщо хочете продовження, ставте подобайки, пишіть коментарі, можливо, якісь конкретні продукти вам цікаво подивитися. Це моє перше відео, це була моя дитяча мрія, я її втілила і я довольна собою. З наступаючим всіх Новим роком!